Танцювальна битва досі не бачена на Сумщині розпочалася. Учасники більш ніж 40 колективів з усієї області готуються запалити танцпол у битві за кубок «Денс-фест відродження Сумщини». Деякі команди зі старту взялися вражати членів журі і кількістю номерів, і їх масштабом. Танцюристи із охтирського колективу «Юність» на кастинг підготували аж три танці. Кажуть, налаштовані рішуче, адже на кону честь їх міста. Яких несподіванок чекати від учасників танцювальної битви – далі.
Хочемо розповісти про своє місто. Ми хочемо сказати, що місто Охтирка також чогось варта. І ми хочемо тільки перемоги, і ми до цього тільки стремимося.
Ми вже підготовилися, держимо кулаки, щоб ми за перемогу. Да.
Дуже довго тренувалися. Що знали, що Охтирка – це не тільки таке маленьке містечко, а що воно готове перемогти на перше місце.
Да.
Учасники Денс-фесту «Відродження Сумщини» змагатимуться за звання найкращих у танцювальній битві міст. Денс-фест уже об'єднав майже 1000 учасників з усієї області. Вони і збиратимуть команди, щоб на танцполі захистити честь свого міста і вибороти головний приз – Кубок відродження Сумщини. Відшліфовувати танцювальні па будуть із професійними хореографами. Уже за кілька днів у чвертьфіналі команди мовою танцю мають розказати про минуле і майбутнє свого міста. Як готуються до головного танцювального шоу Сумщини, ми розкажемо у наступних випусках новин. Телевізійну версію кастингу команд дивіться уже із наступного понеділка на каналі СТС.